Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з традиційним стрімом «Українські сокиряни». Я не знаю, скільки ще буде стрімів, я не знаю взагалі, скільки я буду працювати, я не знаю, скільки взагалі ми будемо жити. Тому що прийдеться, скоріш за все, усім помирати в бою. Кажу це прямо, кажу це чесно, без всяких прикрас. Рано чи пізно нам всім прийдеться помирати. І кожен буде робити свій вибір. Хтось буде тікати з України, хтось буде ставати на коліна, піднімати руки перед окупантами російськими, угорськими, польськими, румунськими. Я говорю відкрито, хтось буде воювати. Я не знаю, чим воювати. Скажу чесно, я не знаю, чим воювати, тому що відверто скажу, якщо станеться страшне, росіяни будуть прориватися до Дніпра, Україна розколиться, верхні головаті чиновники, депутати будуть тікати, силовики, як завжди, будуть ставати на лижі, а воювати знову будуть прості українці. Хоча більшість українців воювати не хоче. Сьогодні я просто подивився колонку новин, жінки атакували автобус Т Ц К. Більшість українців воювати не хоче, навіть знаючи, що прийдуть росіяни і будуть убивати, гвалтувати, знищувати. Знаєте, от є така річ, парадокс, парадокс. Парадокс в тому, що українці не хочуть воювати і не хочуть виступати проти чиновників-депутатів. Я говорю відкрито. Розумієте? От українців не зрозумієш. Кожен українець знає, прийдуть росіяни, будуть гвалтувати, убивати і відбирати все. І це я ж кажу відкрито, рідні, дорогі українці, той, хто думає, що пропетляє, що вийде з короваєм, що вийме будьонівку з-під стріхи партійний білет чи комсомольський, піде до росіян і каже, я вас чекав, ослабонітелі. Будуть убивати, грабувати, гвалтувати усіх. Не надійтесь, що хтось пропетляє з караваєм і його помилують. Повірте, подивіться Донецьку область, де всі люди, які мали хоч якесь майно, фермери, підприємці і інші, убиті, зґвалтовані. Подивіться на окуповані території України, де всі люди, що займалися бізнесом, мали якийсь ларьок, якийсь прибуток, фермер, убивали в першу чергу, гвалтували. Приходили, місцевий кримінал давав наводки росіянам, вони грабували, вбивали, зачищали кінці.
Українці це знають. З другої сторони, воювати ніхто не хоче. Ну тому що, тому що кажуть, а чиновники-депутати, а чиновники-депутати будуть тікати з України. Ось така патова ситуація склалася. Я не знаю, буде короткий стрім, тому що, як би кажучи, я почуваю себе, я, м'яко кажучи, не дуже комфортно, але постараюсь все-таки щось сказати. Що по Стамбулу? Спектакль у Стамбулі закінчився. Все, що було у Стамбулі, це був дешевий спектакль. І я знав, що у Стамбулі буде дешевий спектакль. Знав, але, знаєте, один раз в житті пожалів українців і не сказав усю правду до кінця. Перед Стамбулом я знав, що це буде спектакль, що Путін не приїде, Трамп заб'є. Прийде Зеленський, буде говорити з Ердоганом. Все я знав наперед. Але просто пожалів українців, тому що скільки разів я вгадував події, а українці писали: ну, Ігор Миколайович, ну для чого? Ну для чого? Ви якось наврочуєте, наврочуєте, канал ваш наврочує. Ну що ж тут три дні наврочувати, коли я прочитав чотири тисячі шістсот книг? Коли в мене голова працює на сімдесят кроків вперед, я знаю, що буде далі. Спектакль у Стамбулі закінчився. Стамбул то був дешевий спектакль. Погоріло театру, як казала моя бабуся Маруся Холявчук. Ну вдумайтесь, Путін присилав у Стамбул керівника своєї, е, значить, делегації Мединського. Мединського – це зрадник України, колишній українець родом з Сміли Черкаської області. Він очолює спілку письменників Російської Федерації. Да? Керівник письменників Російської Федерації приїжджає від Путіна в Стамбул домовлятися е, на мир. Це просто плювок в лице усім. Путін забив на усіх. Я скажу прямо. Путін забив на Україну, Путін забив на Європу, Путін забив на, навіть на Америку і на Трампа. Єдине, чого він боїться, це санкції Трампа. Якщо Трампа переклине, той бере, повідключає свіфти, банки, шманки, санкції накладе, тоді Росії може бути гаплек. Все. Але цього не станеться, ну тому що Трамп агент ка ге бе ес ес ер, Трамп на гачку еф ес бе Росії. Ну тому закінчується на У. Спектакль закінчився, про Стамбул, про перемовини забувайте, що на нас чекає. На нас чекає війна, на нас чекає війна до кінця.
Скажу просто, українцям потрібно вимагати, а не просити у влади зброю. Роздавати зброю всім, хто буде чинити опір. Я скажу просто, створювати загони фолькштурму, так як німці, давати зброю всім від малечі до стариків і воювати до кінця. І не кажіть ні про чиновників, депутатів, про цю всю шлойбень, яка продавала Україну з дев'яносто другого року. Рідні дорогі, я від держави України нічого не мав. Все життя я був практично безробітний, гнаний, тому що я говорив правду, тому що я казав, що Україну будуть знищувати. За це мені не давали роботи, за це мені не давали життя. За це я лишився без пенсії, без роботи, без нічого. Але я буду помирати за Україну, тому що Україна моя земля. Я не буду нікуди тікати, тому що я знаю, що чиновники, депутати, поліціянти, ТЦКшники повйобують з України, якщо не будуть іти з калачами назустріч росіянам. Все. Все. Я говорю прямо. Наступають страшні часи, коли кожен буде вирішувати. Я вирішую помирати за Україну. Я давно це вирішив. Якщо б я хотів втекти з України, я би втік в будь-який момент. У мене молдовський кордон два кілометри за хатою. Ну, три кілометри за хатою. Я в будь-який момент можу перейти в Молдову. Я не зроблю цього. Тому що я, я вирішив помирати на своїй землі давним-давним-давно. Я з дев'яносто п'ятого року знав, що Україну будуть знищувати. І робив все, щоб цього не допустити. Але на превеликий жаль, українці, українці просрали два майдани. Єдине, що могло врятувати, це перший майдан Ющенка і другий майдан. Українці просрали два майдана. Українці полишали регіоналів, Януковичів, Медведчуків і всю шоблу при владі. Все. Що тепер? От що тепер? В Україні чотири тисячі депутатів Шарія, е, Медведчука і, е, і цих, Медведчука і О Пе Зе Же. Що вони тут робити? чотири тисячі депутатів. А скільки силовиків, правильно, часів Януковича? Всі беркути, які вбивали Майдан, зараз мають зброю, це спецпризначення нинішньої поліції. Що вони тут робити?
Я говорю відкрито, того, що наступають страшні часи. Я смертник в своєму місті Сокиряни Чернівецької області, я кандидат на смерть номер один, тому що я майданівець. Я вже не говорю, що я публічна людина, що в мене ютуб-канал, що патріотична позиція, а ну тихенько, коти розбушувались. Я смертник, що мені, що мені втрачати? Я це давно знав, що я смертник. Все життя я боровся за Україну. Якщо б я розказав, як я боровся за Україну, можна було б зняти фільм або написати книгу. Скажу так. Не люблю говорити, сьогодні буде самий короткий стрім. Залишайте ілюзію, відкидайте ілюзії. Кожен, хто зможе носити зброю, буде захищати Україну. Кожен, хто не має зброї, будуть роздавати. Не будуть роздавати зброї, будемо битися лопатами, сокирами, ножами, добувати зброю. Тому що в нас немає інакшого виходу. Нас будуть убивати і знищувати. Навіть якщо хто впаде на коліна, жаліти не будуть. Повірте мені. Все, дорогі рідні, я закінчив стрім. По військовому коротко. Нас ніхто рятувати не буде. Ви знаєте, кожен раз Україна, а історія підходить по спіралі, доходить до того моменту, от чомусь, от ви знаєте, от українці ж розумна нація, трудолюбива, чогось не хватає. Подивіться, скільки було моментів, коли Україна підходила до межі знищення. Подивіться, часи Козаччини, часи Сагайдачного, Богдана Хмельницького, коли знищувалась православна віра католиками, уніатами, поляками, коли вирізалася Україна. Далі, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, громадянська війна, дика різня більшовиками на Україні, убивали всіх на Україні. тридцять третій тридцять сьомий роки, сталінські чистки на Україні знову вбивали. Після війни, скільки Україна правильно була на межі знищення. І знову зараз Україна на межі знищення. Все, рідні дорогі, на превеликий жаль, історія нас нічому не вчила. Ми ніколи не об'єднувалися і не ставили при владі своїх справжніх українців, професіоналів, патріотів. Завжди на виборах продавалися за гречку, за обіцянки, за бюджет. Що я скажу? Нічого не скажу. Кожен вибирає сам, або помирати за Україну в бою, або до останніх сил битися, або здаватися, або тікати.
Я буду помирати в бою. Крапка. А решта? А решта, це вже, як кажуть, у кожного своя совість. Дякую друзям за стрім. Дякую тим, хто був в чаті. Дякую за скромних тридцять вісім подобайок. Скажу просто, для мене у житті, для моєї сім'ї, для моєї родини Україна понад усе була см-, сенсом, смислом усього життя. Вся моя родня, дідусь, брати, бабусі воювали в Велику Вітчизняну. Мій батько, Швець Микола Васильович, дві вахти в Чорнобилі лікарем опромінення, помер п'ятдесят три роки. Я з дев'яносто, з дев'яносто другого року борюся за Україну. В вісімдесят шостому році, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році мені шили справу за український націоналізм, хотіли посадити, вигнати з Чернівецького державного університету. Все життя за Україну я віддав без остатку. Мені нема про що жалкувати. Я зробив все, що міг. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! І скажу вам те, що казали запорізькі козаки, які за Україну вмирали шеренгами, снопами. Вони казали, не бійтеся смерті. Помирають тільки один раз. Дякую за стрім. До нової зустрічі, якщо вона буде. Молімося Богу. Слава Україні! Слава Збройним силам України і простому українському народу!